Дітки, пригадайте, яку ми казочку з вами розглядали та вивчали. Правильно, вовк і козенятка.
А сьогодні до нас знову завітала мама коза, подивіться, і прохає ще побудувати парканчик, щоб вовчик не зміг зовсім підійти до подвір'я. Ми допоможемо? Давайте згадаємо, хто це? Так, Ігнатік, правильно, це мама коза. А малята, скажіть, як її дитинчат називають? Так, чую вже Миколку. Козенятка маленьке, правильно, мама коза, а дитинчат називають козенятка. Правильно. Але спочатку ми з вами трішки-трішки перепочинемо. Готові? Тож повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Перепочили? А зараз я вам розкажу, з чого ми будемо будувати. Це будівельний матеріал. Давайте розглянемо. Це цеглинки. Якого кольору, Аліна, скажи мені? Так, червоного. Дякую тобі за відповідь. Єва, підскажи мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру вони схожі? На прямокутник, дякую. Дітки, в нас будуть дошки, верхня та нижня, з цеглинок будемо будувати, а шабельки от з таких ось паличок. Якого кольору в мене шабельки будуть? Так, Миколка, Єва. Так, Юлічка, жовтого кольору. Дякую за відповідь. Ну що, приступаємо? Так. Верхню дошку ми у нас прикладуємо одну цеглинку до одної щільно. Пам'ятаємо. І нижня в нас дошка буде теж. Прикладуємо щільно одну до одної. І що нам потрібно? Шабельки. Правильно. Ось так. З паличок робимо шабельки.
Так. Давайте розглянемо, малята. У нас вийшов з вами парканчик? Так, давайте згадаємо. Верхня та нижня в нас дошки які? Довгі, а шабельки короткі. Мама коза, подивись, будь ласка. Не потрапить тепер вовчик до подвір'я вашого з козенятками? Ні, вам мама коза дуже вдячна разом з маленькими козенятками. Вони тепер будуть гратися та гуляти. Малятка, а ми чекаємо на ваші парканчики. До нових зустрічей!